Доброго дня! Мене звати Резнікова Валерія. Мого сина Резніков Тимофій, йому три роки. Через лікарську помилку при пологах він отримав тяжке ураження мозку. Зараз ми маємо діагноз Д Ц П спастичний тетрапарез з симптоматичною епілепсією. Тимофій потребує е, постійних реабілітацій. Наразі ми хочемо пройти курс в іпоцентрі «Росток життя». Самі ми вже не в змозі оплачувати дорогостоящі реабілітації, тому звертаємося до фонду «Рідні люди» для допомоги в збору коштів. Всім дякую.